двадцятого травня Прилуки сколихнула подія, на яку давно очікувала вся театральна спільнота міста, області та України. Цього дня на нашій прилуцькій сцені стартував четвертий всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва «МРІЙ-ДІМ». Організатором величного дійства вже традиційно стало творче об'єднання «Артема». Підтримала ідейних натхненників театру у Прилуках міська влада.
Ви до нас сьогодні завітали в наше місто. Я хотів би, щоб всім, і вірю, що воно всім вам сподобається, як і нам сподобається це велике дійство «МРІЙ-ДІМ». Я хочу, щоб кожен з вас запам'ятав, як він на нашій прилуцькій сцені зіграв ту велику для себе роль і зірвав ті овації.
Відкривав фестиваль казковий блокбастер «У пошуках героя». Це спільна робота київського драматурга Тетяни Киценко, режисера з Прилук Артема Аніщенка та всього колективу міського будинку культури. Ця вистава розпочала «МРІЙ-ДІМ» неспроста. Пошук героїв стане наскрізною темою усього фестивалю. Протягом чотирьох днів театрали будуть працювати над документальною фестивальною виставою «Герої Прилук», яку глядачі зможуть переглянути на закритті «Мрійдому». Творчим процесом будуть керувати імениті драматурги.
Мне интересно быть э, вовлеченной в эти мастер-классы. Мне нравится, что у нас большая группа. Мне нравится, что э, вы все в своей уникальной манере откликаетесь на наши задания.
Фестивальні дні для конкурсантів будуть вельми насиченими. З десятої ранку до десятої вечора на театралів чекають майстер-класи, такі собі драм-майстерні, різноманітні тренажі, фотоконкурси і, звісно, вистави у виконанні акторів Національного академічного театру російської драми імені Лесі Українки, театру «Дзеркало» з міста Хмельницький, студентів-акторів Львівського національного університету імені Франка. До речі, до останніх актори-початківці зможуть потрапити на відкриту репетицію. У п'ятницю, двадцять другого травня, відбудеться презентація творчості прилучанина, видатного письменника і художника, автора блокбастера про Прилуки «Бермуди» Юрона Шевченка.
Восхищен тем, что есть такие люди, подвижники, которые этим занимаются. И надеюсь, что э, Прилуки в свое время будут вспоминать точно так же, как там вспоминают, ну, к примеру, э, там Сиэтл, который прославил король гранжа, там Курт Кобейн, или тоже по меркам аме- американским, там Канзас-Сити с Каунтом Бейси там, и другими великими джазовыми актерами.
Щовечора о дев'ятій кіноманів чекає кінодвір короткометражок. А в день ярмарку, двадцять третього травня, прилучани вкотре побачать свого земляка Миколу Яковченка у стрічці «Максим Перепелиця».